Настає час, коли непрофесіоналізм людей, які вчора були е, фотографами і весільними тамада, проявляється максимально. І коли військові, які нині, нині е, гарантують безпеку України, вже прямо говорять, не соромлячись і нікого не боячись. Залужний: мобілізацію потрібно не посилювати, а повернути в ті межі, як це працювало раніше. Знаєте, оці вигадки постійні, новацій, вони призводять до того, що вже головком З С У не стримується і просто вже говорить, що він думає. І, напевно, якщо це проривається в публічний простір, а це військовий, то в непублічному просторі там, напевно, такі дебати і слова, які нам з вами краще не чути. Повна цитата його, і там ще й Буданов, і там багато-багато людей, і там про Т Ц К, Telegram в шапці профілю, це новина від чотирнадцятої години сьогодні, знайдете. І в Ютубі обов'язково розберемо, тому там підписуйтесь, і тут підписуйтесь, щоб жити в реальному світі. Я шістсот днів закликав українців жити в реальному світі, щоб не було тоді ситуації, яка описується словами «поздно пить боржомі, когда печень отвалилась». Щоб не отвалилось нічого, потрібно думати не двома-трьома тижнями, не слухати всяку маячню, яку льють вам на голову, а сприймати істину, якою вона є, спокійно і без агресії. Підписуйтесь. І повну цитату почитайте, там багато чого цікавого.